Оле всім дасть. Беремо папери і крейди.
Утворилася перлина, ім'я неї Україна.
Так, всі, хто взяв папір, пам'ятайте.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
А тепер, хто бере крейди, дивіться, ходіть сюди. Бо тут е, нас, е, нас тут намальовані такі квадратики, так? Кожен малює тільки у своєму квадратику. Тільки у своєму квадратику. Тільки у квадратику. Так, вставайте, займайте собі квадратики, малюйте тільки у своєму квадратику.
Упала зоряна сльозина, і утворилася
Беріть крейду, розбирайте квадратики. Можете зразу підписати собі свої квадратики. Так.
Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна Україна,
Підписуйте, будь ласка, свої квадратики. Переможець. Так, але ви поки що не малюйте. Почекайте, почекайте, ви вже почали на папері малювати. А я ще вам не сказала, що малювати. Почекайте. У нас є тема малюнку, не спішіть.
Так, всі розібрали свої квадратики? Так. Хто поспішив і вже намалював на папері, будете малювати з наступного, е, з іншого боку, тому що в нас є тема. Тема нашої, нашого малюнку сьогодні – це Винники. Так, Винники. І ми сьогодні з вами будемо малювати або якусь найвідомішу, найкраще відтворив оригінал. Тобто, чий малюнок найбільше схожий на той будинок чи на той пам'ятник, який є у нас у Винниках. І перш ніж будемо малювати, давайте згадаємо, які будинки є у нас в Винниках, що ви знаєте, що пам'ятаєте, які пам'ятники є.
Краєзнавчий музей.
Правильно?
Церква Івана Хрестителя.
Правильно, ще. Хто ще знає, що є в Винниках?
Галактика Святослав.
Галактика і Святослав, куди ми ходимо на морозиво, ще.
Гопак.
Є такий.
Гетьман.
Правильно, згадали всі магазини. Ще.
Пам'ятник Тарасу Шевченку.
Молодець, є.
двадцять дев'ята школа.
Є двадцять дев'ята школа, ми біля неї стоїмо.
сорок сьома.
сорок сьома школа є ще. А ну давайте, хай кожен подумає і згадає.
Будинок школяра.
Правильно, будинок школяра.
Берегиня.
Школа Берегиня.
Узвілля. Ресторан Наталі.
Є ресторан Наталі.
Василина.
Є ресторан Василина.
Ресторан Поле.
Є такий ресторан. Ану ще згадуємо.
Рукавичка. Рукавичка.
Магазин Рукавичка є, молодці.
Барвінок.
Так.
Жовта будка.
Так, хто в нас перший? Підходьте сюди, ось ставайте до лінії. Перший хтось один, ставайте. Почекайте, почекайте, не всі, не всі. Давайте всі назад, назад відійшли. Давайте знову назад, три кроки назад. Раз, два, три. Хтось перший стає. Діма, давай, ставай сюди на лінію, жовту лінію. Ось це твоє авто. Велика жовта машинка. Дивися, твоє завдання запаркувати машинку ось сюди, на цей паркінг. Зрозумів? Ну що, давай, приміряйся. Почекай, чекай, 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 чекай. Ні, але знаєш, як це треба робити? Ось так, я тобі покажу. Дивися. На старт, увага, марш! В мене не вийшло. Може, вийде в тебе краще? Давай, пробуй. Так, це була спроба Діми. Буде.
Зараз приготуємося. Так, ану, на старт. Увага, марш! А, ну майже, майже, майже. Молодець. Прошу зачекати свою кульку. Так, хто у нас наступний? Як звати? Артур. Кульку для Артура. А тим часом ми, тим часом ми готуємося паркувати іншим водієм. Як звати?
Катя.
Катя. Так, прошу собі вибрати паркінг, який тобі зручно. Молодець, Катя. Прошу кульку для Каті. І солодкий приз. Ну що ж, хто ж у нас найкраще впорається з... Хто у нас наступний? Як тебе звати? Маркіян, так? Так, прошу, вибирай собі паркінг. Чекай. Три, два, один. Давай. Молодець, молодець. Приз для Маркіяна. Давай, ти тепер. Як тебе звати? Три, два, один. Молодець. Що ж, ще треба трошечки нам повчитися паркуватися. Щик. Чекай, ставай на старт. Приготуйся, приготуйся, вибери собі паркінг на лінію. На лінію, постав машинку на лінію. Ні, постав машинку на лінію, назад трошечки. Так, ось так. Три, два, один. Молодець! Будь ласка, як тебе звати?
Богдан.
Богдан, став машинку на лінію. Приготувалися. Три, два, один. О, давайте ще раз зробимо спробу. Давай, ще раз. Три, два, один. Молодець! Прошу, будь ласка, для Богданчика приз. Хто ще паркується? Кон... Почекайте. Конкурс на цей паркінг тільки для найменших. Для старших будуть свої конкурси, не переживайте. Всім вистачить і конкурсів, і призів. Так, хто в нас паркував? Молодець! Молодець! Прошу дати приз. Прошу дати приз для Ніки. Так, зараз приз тобі вручать, Ніка. Хто ще хоче паркуватися? Давай, ставай на старт.
Машинку на, на лінію. Так, як тебе звати? Хто ще? Ще два учасники. Ще два учасники. Ось хлопчик просить, тягне ручку. Так, як тебе звати?
Ян.
Маркіян. Прошу брати машинку. Так, прошу поставити машинку на лінію. Приготуйся. Три, два, один. Молодець! Молодець! Прошу отримати свій приз. Так, і що ж? Давай, приготувалися. Три, два, один. Молодець! Молодець. Так, це був паркінг. Паркувати ми навчилися, уже практика є. Залишилося найматися. Як називалися українські воїни? Сміливі, відважні?
Козаки.
Правильно, козаки. А хто мені опише, які вони були?
Ну, вони мали кульчик тут во, і мали шаблі і оселедці.
Правильно, сережку носили, мали зачіску оселедець, мали шаблі. Ще, якими вони були?
Мали жилети.
Жилети мали, ну такі, це називалися жупани в них. Ще, якими вони були? Розкажіть.
Сильними.
Правильно, були сильними дуже.
Відважними.
Відважними, хоробрими, мужніми.
Хоробрими. Мужніми.
Ще. А ви є сильними? Ви сильні? Так. Мужні? Хоробрі? Відважні? Ну що ж, тоді я запрошую всіх вас, винниківських козаків, козачків, на справжню козацьку забаву. У нас є три спроби. Значить, три спроби, тягнемо три, три рази. І за трьома спробами ми визначимо, хто переможець. Значить, за моєю командою, коли я скажу один, тоді починаємо. Три, два, один.
Так, рівні сили, рівні сили, ви погляньте. Але... Так, є, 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 є. Стоп. Я думаю, перший раунд є. Стоп. Стоп. В першому раунді перемогла ця команда. Молодці. Почали. П'ять, чотири, три, два, один. Є! Знову перемагає команда. Два, один. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Стоп! Що ж, перемогла команда нас в цьому раунді команда номер один. Але за кількістю раундів трьох, два, дві перемоги були в команди номер два. Тому я, я визначаю, я називаю переможцями команду номер два. Молодці! Молодці, винниківські козаки! Прошу стояти на місці, щоб отримати всі свої призи. Я буду з вами знайомитися. Це була команда переможців. Прошу отримати свої призи. Команда, прошу не розходитися, ви так само отримаєте свої призи. Я знайомлюся з вами.
Мене звати Максим. Юра, стій!